Так, змонтували ми комплект резервного живлення для трифазної квартири на базі обладнання від компанії Deye. Інвертор у нас потужністю 12 кВт. Батареєчка у нас сумарна ємність 400 Ах. Тобто це у нас потужність цієї батареї 20 кВт. Повністю на кожній батареї є автомати постійного струму, є загальний. Подивіться, які товстенні кабелі на постійний струм. Інвертор зараз заряджає батарейку струмом 50 А. Споживання будинку у нас іде 9 кВт. Отакий щит у нас безпеки. В квартирі є реле напруги від Зубр, тому ми змонтували щиток у нас Hager, чотирьохполюсний, трьохпозиційний перемикач від Hager і два автомати на вхід і на вихід по 25 А. Основні кабелі ми провели під стелею, для того, щоб було мінімум видно комунікацій. Тут у нас буде шафа, є вентиляція в даному приміщенні. Для замовлення обладнання, будь ласка, звертайтеся. Є різні потужності, є різні комплекти батареєчок для квартир, для трифазних квартир, для приватних будинків, для трифазних приватних будинків. Є різні рішення, будь ласка, звертайтеся. Комплексно продаємо обладнання, а також монтуємо. Монтуємо тільки те обладнання, яке ми реалізуємо для наших замовників. Виїжджаємо, працюємо в Києві, Київській області, також виїжджаємо в інші регіони за домовленістю. Тому, якщо ви хочете резервне живлення для свого будинку або квартири, будь ласка, звертайтеся, реалізуємо вам даний проєкт.